Всім привіт! Сьогодні буду готувати французьке печиво, яке називається Мадлен. Для цього беремо яйця, додаємо цукор і ретельно перемішуємо вінчиком. Навіть можна сьогодні не користуватися блендером. Додаємо ванільний екстракт, чайну ложечку. Додаємо цедру одного лимону. І знову з'єднуємо. Додаємо борошно з сіллю просіяне, розпушувач. Все ретельно з'єднуємо. І вже в кінці додаємо розтоплене вершкове масло. Ось така консистенція має в нас получитися. Маю ось таку формочку і за допомогою ложечки будемо зараз формувати печиво. Духовка в нас вже розігрівається до 180 градусів. Готуватись печиво буде 15-20 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Ось таке красиве печиво у мене вийшло. Зараз ми його витягнемо і спробуємо з вами. Ось така краса у нас вийшла. Зараз ми з вами поглянемо, яке ж воно у нас вийшло. Гляньте. Готуйте таке печиво з чашечкою ароматної кави чи чаю. Воно дуже буде смакувати. Всім гарного дня! Дякую, що заходите на мій канал. Поставте лайк, підпишіться і залиште свій коментар стосовно цього рецепту. Всім гарного дня!